Сьогодні отримали свіжу поставку тракторів, а саме переключу камеру. LOVOL п'ятсот четвертий без кондиціонера. Нагадаю, на нього нещодавно була знижена ціна. На сьогоднішній день цей тракторець буде коштувати шістнадцять триста. Люблю дуже цю модель, тому що реально сідаєш всередину трактора і відчуваєш, що зроблено все з толком. Звісно, не такий пластик, як в е, Солісі. Тобто тут твердий пластик, але все одно все дуже чудово зроблено, все під рукою. Регулюємий руль по нахилу, реверс зручний, нічого не мішає. Гідравліка також дуже зручно під рукою розміщена. Ну, звісно, нема кондиціонера, але з кондиціонером самі знаєте, що дорожче. Ось такий от красень. З другої сторони стану, тому що відсвічує. Також отримали ми Донфенги двісті сорок чотири джі два, нова партія. Вже один збирають нам хлопці в боксі. І отримали ORION джі ді п'ятсот чотири. Також вон хлопці на вулиці розклали збирати, бо завтра Оріончик має їхати до людей. І Донфенг також людина завтра приїде, хоче подивитися. Так от покажу, як кипить робота. Це Донфенг двісті сорок чотири джі два, вже хлопці дозбирують. А Оріончик прийшлось розкидати на вулиці. Ось такий красень. Можна краще побачити, які мости, яка коробка, які бортові. Все потужне. І КМовський двигун. Читаємо, чекаємо на вас, Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми, як завжди, Тиврівське шосе два А біля авторинку. До нової зустрічі!